Усім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора з четвертого по десяте листопада включно. Дякую вам дуже за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Велике-велике вам спасибі. Маска бальзам для волосся. Є яєчна і є ось така кропива, чи що це там, лопух якийсь, не бачу яєчної, а дуже далеко, не витягну. Вони по шістдесят чотири гривні, чотириста вісімдесят мілілітрів. В акції фортези, бальзами для волосся, для фарбованого шістдесят дев'ять. Також зі знижкою зараз шампуні Фортеза. Номінал об'єм, всі йдуть по чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. В акції а, це в нас кондиціонер про Proficare. Це також наш виробник по шістдесят дві гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий бальзам Pantene Pro-V сто сорок дві гривні. Для маленьких принцес ось, ось такий шампунь-кондиціонер для волосся Шик тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою можна придбати ось такий набір чоловічий гель для душу дві штуки. Подарунковий сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі набори також зараз поставили зі знижкою, вони по сто тридцять дев'ять гривень, тут великий набір, гель для душу, шампунь, кондиціонер, крем для гоління, лосьйон після гоління і мочалка. Зі знижкою ось такі подарункові набори жіночі, гель для душу та кульковий дезодорант дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків. двадцять дев'ять гривень пемза для ніг натуральна, вулканічна. А ось таку можна придбати за дев'ять гривень. Крем-фарба для брів дев'ятнадцять гривень. Крем-база під макіяж дев'яносто дев'ять. В акції набір спонжів для макіяжів шість штук вісімдесят вісім. На поличці з'явився ось такий набір новинка, набір спонжів та щіточка для макіяжу. Зараз проб'ю ціну, покажу вам як новинку, дуже довго думає сканер. дев'яносто дев'ять гривень. Ловіт, дезодорант жіночий парфумований, вісімдесят чотири. В акції ось такі а, туалетні водички чоловічі по сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. І також жіночі по дев'яносто дев'ять, п'ятдесят мілілітрів.
Поставили в акцію ось ці фруктові туалетні води жіночі. До речі, круто пахнуть, дійсно таким пахнуть літом-літом фруктовим. сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. В нашій Аврорі є тестер, можна прийти і на себе нанести. Новинка на полицях в магазині Аврора, шампунь-кондиціонер охолоджуючий для чоловіків два в одному, об'єм чотириста мілілітрів і ціна такої новинки зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Щось дуже довго думають сканери. В акції від торгової марки Шик крем для рук. Зараз в акції і зі знижкою двадцять дев'ять гривень, ще й кешбек сімдесят п'ять мілілітрів. Хто полюбляє ось такі а, від Шик гелі для душу, дуже круті аромати, зараз деякі позиції зі знижкою. Пахнуть дійсно такими, знаєте, а, тістечком, тортиком. Зі знижкою ось такий великий гель для душу від Шик, дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят вісім гривень, аромати в асортименті. Помазки для гоління по чотирнадцять гривень. Хочу вам показати новинки, які з'явились у нас на полиці в магазині Аврора. Дивіться, тут дуже багато. Скраб для тіла по двісті п'ятдесят мілілітрів, апельсин, м'ята, дуже багато різноманітних, є також антицелюлітний, усі йдуть по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень, а ще й кешбек отримуєте. Хочу сказати, що це хороша ціна, тут велике пакування двісті п'ятдесят грамів, то і, і ще й кешбек ви отримаєте. Огірок алоє. І ось такі цікаві, дивіться, тут скраб тірамісу шоколадний і ось такий фруктовий манговий мус. Зі знижкою піна для гоління Арко двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Хто чекав знижку на ось ці зубні пасти Splash, вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. Набір станків для гоління жіночі. Так, тут йде чотири касети, сімдесят сім гривень. Набір станків для гоління Бік, дві касети та ручка, сто двадцять чотири. Зі знижкою зараз а, зубні пасти, м, бачите, а, зубні щітки, я ще сплю. Зубні щітки а, Oral-B, вони є не жорсткі і не м'які, це середні щітки, тут написано, сорок дев'ять гривень. Знижено ціну на зубну пасту Перлина сто двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, чому написано? А, це Блендамед. Бачите, як ціна стоїть неправильно. А перлина де? А на перлину цінника нема. В акції ось цей Блендамед п'ятдесят дев'ять гривень відбілюючий. Ну, давайте проб'ємо перлину, може вона в акції. тридцять чотири гривні.
Так, тут у нас диклофенак п'ятдесят мілілітрів тюбік сорок дві гривні. Дивіться, що я знайшов на полицях в магазині Аврора. Знімає кашель, ну ви зрозуміли, да? Антигрип. Смак малини десять пакетів від температури вісімдесят вісім гривень за десять штук. сім в одному сарма для миття ванної кімнати сорок дев'ять гривень, це ще така хороша ціна, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такий великий ваніш можна придбати за двісті п'ять гривень, об'єм цілий літр. Дивіться, знову новинка від Wash and Free. Гель універсальний, п'ятсот мілілітрів. І давайте проб'ємо, скільки коштує він, яка його ціна. сорок чотири гривні. Ну, засіб для чищення універсальний. Зі знижкою капсули для прання десять штук, Саніті шістдесят чотири гривні. Такі також можна придбати зі знижкою Саніті десять штук шістдесят чотири гривні. Зі знижкою жіноча гігієна сорок штук тридцять чотири гривні. В акції Лібрес п'ятдесят штук сорок дев'ять. В акції зараз мило Дуру два в одному по дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. В акції тверде мило Біанка по двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Зі знижкою можна придбати тверде мило Шик сорок чотири гривні п'ять шматочків. Також бачу дитяче від торгової марки Шик, також п'ять шматочків сорок чотири гривні. А знижка на крем мило цілий літр тридцять дев'ять гривень, пляшка з дозатором. Зверніть увагу, крем мило Шик дуже хороше. А, і тут великий об'єм п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Гліцеринове мило літрове тридцять дев'ять гривень. Також зараз зверніть увагу, мило пінка дитяча по п'ятдесят п'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. І бачу, поставили зі знижкою ось ці мило рідке, яке нещодавно з'явилось на полицях Аврори. Червоний апельсин, ароматна диня і Green Grass якийсь, не знаю. Усі йдуть по п'ятсот мілілітрів, будь-яке можна придбати за двадцять дев'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень крем-мило Нектар. Ось така велика упаковочка, цілий літр. Зі знижкою крем-мило рідке по сімнадцять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів, молоко та мед. З'явилися ось такі а, пакети на мило Львів, Київ, що там у нас ще було? Міста України, не знайдено товару. Ну добре. Хочу вам показати новинку. Дивіться, яка цікава така, не знаю, піала, чаша, салатниця в новорічному дизайні, ще й з трьома ніжками. Ціна такої новинки, салатник сто шістдесят дев'ять. Паштет для пухнастиків дев'ятнадцять гривень, сто грамів. Мило рідке для миття лап тваринок тридцять чотири гривні зараз. Для пухнастиків миска одинадцять гривень. Ось такий корм можна придбати за десять гривень. Корм для собак чотириста грамів тридцять одна гривня. Гурме по сімнадцять. Смаколики ось такі для пухнастиків ласощі сорок дев'ять зараз зі знижкою п'ятдесят грамів. Зі знижкою сухий корм клуб чотири лапи шістдесят одна гривня триста грамів. В Аврорі дуже багато з'явилось різних адвент-календарів, це вже до новорічних свят різдвяних. Зараз доречно придбати ось таких маленьких пупсів. Тут є дуже-дуже багато, і вони зараз по сорок дев'ять гривень. Досить зручно, що написано, для кого адвент-календарі, для хлопчика чи для дівчинки. Так, нові кошики ось такі на ніжках. А, закриваються з двох сторін, з кришкою. Вушка з двох сторін закриваються, кольори в асортименті по сто дев'ять гривень. Просили, щоб я показав а, навушники. Ну ось по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі по дев'яносто дев'ять. Найдешевші, мабуть, шістдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою навушники а, ось такі накладні, дротові, сто дев'яносто дев'ять гривень, ще й гарантія цілий рік. Навушники бездротові, також з гарантією один рік, триста дев'яносто дев'ять зараз зі знижкою.
Навушники накладні дротові з мікрофоном. Можна розмовляти по вайберу, по скайпу. Ціна таких сто дев'яносто дев'ять і гарантія цілий рік. Пристрій зарядний, батарея двісті сорок дев'ять зі знижкою. Я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім пока, нехай у вас все буде гаразд.